Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Вітаю я вас на самому позитивному риболовному каналі. Сьогодні, правда, знімаю не рибалку яскраву та потужну, а повертаюся до теми риболовних котушок, які є невід'ємною частиною нашої з вами риболовлі. Кілька місяців тому я робив огляд на 24-й твін. На той момент у мене було на руках близько двох десятків екземплярів цієї моделі в різних типорозмірах, звичайно, і доволі гарна статистика, якою я поділився. Ці котушки і без того гарно купувалися, тому що досить вдало вони точно виготовлені. Я зняв ще й непогане відео, і серед моїх клієнтів, напевно, серед моїх глядачів, багато людей придбали ці котушки. І так сталося, що майже кожного дня після того відео у мене ця котушка на столі. Є, звичайно, і інші котушки, але цих найбільше. І наразі у мене вже досвід по обслуговуванню, тюнінгу та в деяких випадках ремонту котушок цих сягає більше півсотні екземплярів. Я переобслужив, відремонтував, протюнінгував більше півсотні цих котушок. Вже велика статистика, деякі з них приїжджають на нульове ТО та тюнінг. Розповім про точні гайки для 4000-х котушок гайки ротора. Це важливий момент, багато людей їх шукають. Деякі котушки приїжджають вже після того, як побували на дні водойми, як перебалили ними, інформації досить багато. Як і в минулому відео, в якому я знімав точні розміри, розкриваю майже всі свої секрети, показав обладнання, яким користуюся. І майже все підкріпив картинкою. І сьогодні хочу зробити те саме, щоб кожне моє слово було от закріплено картинкою. Дивіться, відправлено 25.08, зробив твіна, беру наступну посилку, яка була відправлена 26.08, теж дочекалася своєї черги, руки до неї дійшли, відкриваю, там теж твін. Якщо наступні там 5 посилок відкрию, там 100% буде як мінімум один твін, а може і два. Коротше кажучи, статистики по ним дуже багато. Я, як і раніше, вам кажу, що на даний момент, а це осінь 2024 року, Twin Power 24 року має менше проблем, ніж Vanquish 23, точніше зроблений, має менше проблем, ніж Stella 23, 22, вибачте. Як так вийшло у багатьох? Ось таке питання. Куцай вам розповідав про це все, а в цьому відео вже зберу докупи. Дивіться, було у мене ось таке відео, яке називалося «Як вас розводять Shimano та Daiwa». Маркетологи в кінці 21-го, на початку 22-го року, така була у них там стратегія зменшити строк використання своїх котушок, щоб їх більше купувалося. Щоб не однією котушкою ви користувалися 20 років, як, наприклад, ось цей магнієвий твін. Приїхав на обслуговування, дивіться.
Людина раз купила, ну, потім ще купила 15-й, он зверху твін, але все одно там 10 років цього клієнту немає. Це дуже довго. Треба, щоб все швидше було, щоб ви взяли котушку, вона відпрацювала там пів сезону чи сезон, і ви прийшли за новою. Тому, що вирішили робити? Вирішили знизити точність. Є технологія машинобудування, стандарти допусків та посадок, за якими мають бути певні відхилення від розмірів. От, наприклад, в цій гайці, це від 20-го твіна, відхилення від розміру 15 мікрон. Має бути по технології 5 мікрон. Ось я гайку для 4000-го, десь там в мене в наступних замовленнях 24-й твін 4000-й. І я гайку зробив з діаметром посадкового місця під підшипник 10 мм і 5 мікрон. Ось так має бути. Якщо ми візьмемо 21-й XD-шний твін, який був виготовлений після 22-го року, тут діаметр гайки 10 мм і 2 сотки. І чим більші оці відхилення, тим менший ресурс у котушки. Тому вони всі йдуть з великими люфтами, завалені в'язкими мастилами. І це мало принести певні дивіденди по кількості проданих котушок. Але прийшла звітність за перші два квартали 2023 року, і виявилося, що ринок Америки просів майже на 7%, ринок Європи, ну, в світі війна, якби і не одна, ринок Європи просів на 4%, Японія більш-менш стабільно, Азія невеликі темпи росту, ну, тому що там немає додавання до ціни ПДВ, і більшість моделей бюджетних та середньобюджетних, о, світло вимкнули, є доступніша для багатьох клієнтів з різних частин світу, і ці котушки купують просто з ринку Азії. Так, зараз я якесь освітлення придумаю. З освітленням, друзі, розібрався, тож продовжуємо. Я зупинився, здається, на тому, що у середині 2023 року компанії Shimano, дивлячись на те, що вони знають і наперед, скільки вони продадуть, тому що, щоб замовити котушки, треба одразу за них заплатити, а тільки потім вони будуть вироблятися. Тож у середині 2023 року було зрозуміло, що по продажам 2023 рік буде нижче, гірше, ніж 22-й. Тобто оця стратегія хитрих маркетологів, щоб ми частіше купували товари, ні до чого не привела. І я так розумію, що якраз На часі було питання про виробництво нових 24-х твінів, і компанія все-таки повернулася до свого вектору якості, гарної естетики. Хитрі маркетологи написали в гарантійних зобов'язаннях, можете почитати у Shimano на сайтах, там написано, якщо котушка гучно працює на першій риболовлі, це нормальна її робота. Ось так були змінені гарантійні зобов'язання, але те, що їх там переписали, ніяк не вплинуло на клієнта, який заплатив $600 за котушку, дістав її з коробки, а вона крутиться хто зна як, з великими люфтами, на в'язких мастилах ледве обертається та ще й з вібраціями. А от 24-ті твіни вже були виготовлені з розрахунку на якісну, довгу, приємну роботу. Котушку навіть на рідному обслуговуванні з коробки дістаєш, немає ніяких вібрацій, тому що усі розміри відповідають стандартам допусків і посадочок. Все плавно, приємно та тихо. А ця котушка вже попрацювала, вже утоплена була, вже переобслужена та доданий підшипник з гайкою, з полімерною втулкою в гайку ротора від 22-ї стели детальки. Ну просто ж клас. І ось ці котушки тепер знову повинні тягти потяг під назвою Shimano уперед. Чому я саме схиляюся до цієї версії розвитку подій? Тому що ексенси ББшні приїжджали, правда, статистика, ну така собі, дві котушки у мене було на обслуговуванні, але з точно виготовленими деталями по розмірам, розумієте? Дивіться, якщо по стандартам допусків та посадок, ось діаметр в цій гайці має бути 10 мм 5 мікрон, я собі без питань виготовляю таку гаєчку. Ану, дивіться, 10 мм 5 мікрон у відповідності до стандартів допусків та посадок, у відповідності до технології машинобудування. Дивіться, така сама гайка, такий самий підшипник сюди сяде. Це від 20-го твіна, у мене зараз він в роботі, бачите? Я його вже зібрав, все добре. Це не найгірший показник, але якби дивіться. Так, мені в телефон не дуже видно. Так, який тут розмір? Має бути... Ага, тут навіть не 15 мікрон. Тут майже 2 сотки. Те, що я розповідав про 21-ті твіни, коротше кажучи, я вам картинку показую, а ви подивіться точно. Ну так, 18 мікрон. Це вже досить багато. Це нам подарує певні вібрації. Не буде такої монолітної плавної роботи у котушки.
І оці розміри мають бути по усім деталям у відповідності до технології машинобудування та стандартів допусків та посадок. Розумієте? І у 24-го твіна, у Exense BB двох зразків цієї котушки, які були у мене, ці всі розміри в нормі. Подивіться минуле відео, я там багато розмірів знімав по цим котушкам, там можна це все детальніше показати. Подивитися, там я це все детальніше показую. Треба зробити невеличку врізку відео, яке я тиждень тому вже зняв, і воно лежало, чекало, поки я його опублікую. І поки воно чекало цього, сталося дещо дуже-дуже цікаве, те, що підтверджує усе те, що я вже вам сказав тиждень тому в першій версії цього відео. А саме, до нас на ринок заїхали Ванфорди 24-го модельного року. І як я вам казав, що є велике сподівання, така яскрава надія, що всі нові моделі котушок, нові партії старих моделей котушок будуть приходити в новій точній якості, точно будуть виконані. Ці ванфорди заїхали, я кільком продавцям зателефонував, щоб дізнатися, ну, як вони. Продавці пісяють від них кип'ятком. Ті 20-ті ванфорди, які поперед цих 24-х приїжджали, люди там ледве в запої не уходили, продавці. Котушки з величезними люфтами, хід неприємний, там звуки, там вібрації. 24-ті трьом зателефонував великим продавцям, задоволені просто повністю. Тобто те, що я вам розповідав, воно справджується прямо ось зараз. Тепер ідемо далі. Дивіться, друзі, я про це все розповідаю і показую наглядно. На початку цього відео у мене на столі лежали два 24-х твіна в такому самому типу розмірі 3000 MHG. Правильно? Я вам їх крутив, вони працювали тихо. Я їх вчора спакував, відправив своїм власникам. Ось Stella. Stella несе в собі всі передові технології. Тут деякі матеріали деяких деталей кращі, твердіші, наприклад. Але по точності на даний момент, ось це те, що багато людей не зрозуміють, мені в коментарях писали, там, що там Сірік оплював Стелу. Я її не оплював. Я вам просто кажу, що наразі склалася так ситуація, що 24-й твін в такому самому типу розмірі восени 2024 року працює приємніше, значно.
Легенько кручу котушку, ну ви чуєте, тут іще мікрофон, оці нові технології, він подавляє незрозумілі якісь звуки, схожі на зайві шуми. Не знаю, чуєте ви чи не чуєте, але котушка і звуки видає неприємні, і по ходу не така плавна, як 24-й твін відповідного типу розміру. Якщо, наприклад, ось ці котушки, дуже важливо, осінь 2024 року, якщо ви через 5 років будете дивитись це відео і твіни будуть гіршої якості, таке може бути. В першій партії цих котушок, твінів, в 4000-ках стояли точні гайки. Зараз кілька котушок отримав, 4000-х різних редукцій розмірів, і гайки стоять ну просто діряві. Далі ви це подивитесь, просто діряві. А в першій партії були дуже-дуже точні. Там квалітет отвору четвертий квалітет. Це ну бімба, так і має бути. Підшипник прям тугенько входить, без жодних радіальних люфтів. Але нова партія і десь щось трошки гуляє. У Shimano це взагалі норма, що вони можуть міняти комплектуючі без попередження нас з вами. Так от, наразі восени 2024 року Stella програє по точності 24-м твінам. От в такому типу розмірі 3000 MHG, якщо зняти розмір посадкового місця під підшипник в гайці ротора, у Стели не такий точний розмір. Хтось скаже, що це все через твердість матеріалів головної пари. Так, це теж грає роль, але дивіться, в мене ось є одна котушка, були на столі такого самого типу розміру котушки, є повно різного топового вимірювального обладнання, яким я можу всі детальки просто виміряти. Я буду знати точно, якого розміру яка деталька і в якій котушці вона точніше виготовлена. Розумієте? Твіни краще за ванквіші по точності. Вага, окремі критерії, я про це все не розповідаю. Я вам кажу про точність виготовлення. Твіни краще Vanquish, краще Стели восени 2024 року. Це Мітутоя. У мене таких кілька, щоб ви розуміли, мікрометрів. Як ви думаєте, скільки тисяч разів треба крутити ось цю тріщоточку, ручку, щоб стерлася фарба на найкращому мікрометрі від топового японського виробника?
Найкращому у світі. Коротше, всі розміри чітко контролюю і по факту можу вам сказати, що дійсно Твін 24-го року він найточніше виготовлений на даний момент, поки ванфордів у мене не було. Так, друзі, це все добре, але крім гарних новин, є, як ви зрозуміли, і не дуже. Перше, у мене були два ремонти цих котушок. Вони стосувалися заміни паразитки, першої косозубої паразитки, яка контактує з піньйоном. Якщо її підносиш, я фоток просто не зробив, на жаль, підносиш її під мікроскоп, і там видно, що поверхня робоча, вона пошкоджена. Тобто ось таких два моменти. Це 4% від всіх звернень по обслуговуванню цих котушок. Щоб ви розуміли, у страдіків 23-х це кожна друга котушка. І там по всьому блоку паразиток є до чого придовбатися. Тому ці котушки працювали дуже паршиво, не знаю, як уже оновили якість цих котушок, чи оновлять трошки пізніше. Сподіваюся, що і страдіки приїдуть точніші, гарніші. Наразі ексенси були, я вам сказав, дві котушечки точні. Відповідає все тому, як має бути. Твіни і зараз ванфорди, як мінімум, стали набагато краще, ніж минулої генерації вони були. Тож, друзі, давайте йти далі. Які негативні моменти по цим котушкам? Дивимось, слухаємо уважно. Ці котушки йдуть зазвичай дуже гарно настроєні по люфтам осьовим головної пари. Виставлені пари гарно. Зазвичай це показник 5-6 соток, дуже рідко 7 соток. Але інколи теж дуже рідко приїжджають котушки з перетягнутими редукторами. Куцай вам казав 5 соток, цю цифру дають спеціалісти, фахівці компанії Shimano, а саме їх майстерні Ямея, мінімум 5 соток для точно виготовленої котушки. Тобто для 24-х твінів в усіх розмірах спінінгових має бути люфт по осі головної пари 5 соток мінімум. Що ми бачимо в даному випадку? Ось приїхала котушка, яка відпрацювала одну єдину рибалку, відповідно, був намотаний до цього шнур на неї. І ми бачимо, що люфт по осі у нас перетягнутий. Він не відповідає мінімальному значенню, яке вам озвучує Куцай. Можете цю цифру записати собі у всі ваші нотатники. 5 соток має бути. Якщо менше, я вам зараз продемонструю, як котушка працює після першої і поки що єдиної рибалки. Ви бачите? Немає навіть 4 соток люфта по осі головної пари. Тепер викручуємо наш індикатор. Настроїть котушку, обслужить котушку в цілому – це не просто і не складно. Треба знати, що робити, треба мати відповідне обладнання, відповідний інструмент. І тоді ніяких питань у вас не буде. І так, намотався шнур, одна рибалка, купа нових звуків і дрібні вібрації в руку. Перетягнутий редуктор, менше 4 соток, виставлений люфт. Має бути мінімум 5. Свисти і відчуття, немов на редуктор насипали дрібного-дрібного такого пісочку. Уже дрібна вібрація при роботі з'являється після однієї рибалки. Настройка люфтів – це дуже важливо, тому що тверді деталі можуть підпрацювати під тиском і пошкоджувати поверхнею однієї деталі поверхню іншої деталі. І тоді про плавну роботу ви можете забути. 5 соток, друзі. Фахівці Ямея це пишуть, Куцай вам це каже. І ось реальний приклад перетягнутого редуктора в 24-му твіні. Це один з негативних факторів по цим котушкам, який дуже рідко, але проскакує. Будьте уважні. Гайка ротора 4000 типу розміру Shimano Twin Power 24 модельного року. Сюди треба дописати 23-й Страдік, напевно, 24-й Vanford. Питання по цим гайкам. Чому? Тому що, купуючи 4000 розмір цієї котушки, скоріше за все, у вас в руках буде котушка з гайкою під посадку ось такої бронзової, відверто скажемо, єрунди, яка в діаметрі вже не 10, а 11 мм, яка швидко зношується і яку ви одразу, напевно, захочете замінити на підшипник з полімерною втулкою. Якщо не захочете, то з часом треба буде це зробити. А можливості такої немає, тому що знайти підшипник 6 на 11 на 3 мм в мене не вийшло. Багато людей замовляли мені кастомні такі гайки, щоб я виготовив, тому розумію, що і у людей не вийшло установити ці полімерні втулки в гайки ротора від 4000 розмірів з посадкою під 11-мм деталь. Не вийшло. Що робити, де брати гайки? Зараз розповім. Є ще інший варіант, коли ви, ось, наприклад, цей 4000 твін, отримали котушку, а тут гайка стоїть під посадку 10-мм ось цієї втулки єрунди. І ви такий: о, клас! У мене є підшипник оригінальний, у мене є втулочка оригінальна, я взяв і кинув її просто в посадкове місце. Реально кинув, тому що виявляється, що це не посадковий отвір, а дірка. Таких неточних гайок, які поставили на 24-ті 4000 деякі твіни, я ще просто не бачив.
Так, дивіться, скільки у нас тут? 26 мікрон відхилення від розміру. Тобто діаметр цього посадкового місця 10 мм 26 мікрон. Я знаю, що багато користувачів китайських котушок, людей такі, які не сильно зациклюються на точності, скажуть: сірік, метр вправо, метр вліво. Знайдіть нормального толкового механіка і скажіть, що 10-міліметровий підшипник сідає в гайку, де відхилення від розміру в плюсі 26 мікрон. Ну, вас просто обложать матом з ног до голови, з ніг до голови. Щоб ви розуміли, це не є нормально, це відвертий брак. Але такий брак, така деталь, вона дуже дешева. З таких самих матеріалів, такої самої форми, але по точності вище, краще, ось така деталь може коштувати в рази дорожче. Дивіться, де взяти класну гайку, точну гайку, яка відповідає усім нормам машинобудування, технології машинобудування, стандартам допусків і посадок. Наразі до стели всі ці гайки дуже мало точні. Стелівська точніша, ніж оця вся єрунда, але теж не досить точна. Як так вийшло, що маленькі розміри до 4000-ника твіни точніше навіть за стелу, я вам пояснив. Зараз нові стели будуть виготовлятися, 22-гі, нові їх партії, вони стануть точніше. А наразі, де точну гайку взяти, ну, варіантів стелівська найточніша. А така, як треба по точності, це кастомна гайка. Я якби не хочу себе рекламувати, у мене достатньо, повірте, замовлень. Секундочку. Коли посадковий отвір точний, треба прям площину задати посадки підшипника, тому що по-іншому ти його туди не посадиш. Так. Ось вам різниця в точності. Ніяких радіальних тепер додаткових люфтів шток не отримає. Весь механізм працюватиме стабільніше, краще, оскільки ця полімерна втулка оригінальна, вона не зношується, ну майже зовсім. Я їх уже кілька років ставлю, до цього виготовляв сам значно раніше, з 19 року, і вони до сих пір ходять без замін. Бронзові ці втулки самі пошкоджуються і пошкоджують шток. Плюс це додаткове тертя. Коли підшипник в гайці ротора, його немає. Ще один такий доволі слизький момент, який треба обов'язково згадати, особливо у відео, все про твіни. Так?
Це укладка 22 стели, 23 ванквіші, 24 твіни та їх власники. Частина власників не помічають ніяких проблем з відстрілами, бородами, петлями. Частина користувачів скаржиться на те, що інколи злітають петлі, бороди, відстріли бувають. Наскільки це критично? Коли люди радяться, яку котушку придбати, по твінам одне питання, будуть бороди і відстріли, я вам кажу, як є. Частина клієнтів скаржиться на це, але оскільки є можливість переробити тип укладки, поміняти блок паразиток, шпулька буде бігати швидше і укладка у нас знову стане хрестова. Така можливість є. Ви знаєте, скільки людей із оцих незадоволених укладкою звернулися за такою опцією? Жодної людини. Тобто, можливо, десь якісь петлі колись злітають, але системного такого характеру це немає. Тому що ну, не одна людина, я кожному кажу, у вас петлі, давайте переробимо блок паразиток. Буде швидко шпулька бігати, все буде якби нормально, хрестова укладка. Ні одної людини не потребує даної опції. Тому, скоріше за все, і у вас, якщо десь буде якась там петля, це не буде характерною роботою снасті. Це буде якимось випадком при використанні котушки з витковою укладкою. І ще хотів би сказати таке, що при використанні котушок із хрестовою укладкою є ж теж такі люди, у яких і петлі, і бороди, і відстріли. Тому ось така інформація, сприймайте її кожен як хоче. Деякі люди не помічають борід, деякі люди помічають. Відстріли іноді трапляються. Жодна з цих людей, <laughs> вибачте, не замовила заміну блоку паразиток. Все. Друзі, на цьому хочу вам сказати, що котушки зараз переживають новий етап розвитку по якості. І це мене дуже-дуже тішить. Тож дивіться нові моделі, свіжі моделі. Я думаю, з ними буде проблем набагато, набагато менше. Все, здається, розповів. Якщо ще у вас є якісь питання, пишіть. Вже самому буде цікаво. Миру вам та добра!